Привіт-привіт, малята! Я рада вас вітати на нашому музичному осінньому занятті. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і чарує нас вона, виглядає так казково, восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. А чим же саме прикрашає осінь наші міста та села? Як ви гадаєте? Листям жовтим чи дощами, чи гарненькими квітками? Все тут гарне, те і те, тільки дощ хай до нас не йде. Краще будем милуватись, осінніми квітами пишатись. А чи знаєте ви їх? Перевірю зараз всіх.
Чорнобривець, чорнобривець чепурився, дощовою краплею умився, втерся теплим вітром рушником та й накрився парасолькою листком. І стоїть це диво золоте, щоб ласкаво зустрічать гостей. Айстри ранком сумували, що дощі на них не впали. Алла айстри поливала, щоб вони не сумували. Цвітуть жоржини восени, цвітуть жоржини, як сонця промені вони, садків перлини. Цвітуть великі, запашні, барвисті квіти, неначе спалахи в душі, як спогад літа.
Чорнобривці, айстри, жоржини – це осінні квіти. Завдяки їм осінь набуває особливих барв. А чи знаєте ви квіти, які характерні саме для нашого регіону, для України? Які найчастіше можна побачити в садках або клумбах ваших матусь, бабусь, прабабусь? Першу квітку ми вже з вами назвали – це чорнобривці. А друга квітка росте та рясніє в полях України, і то є мак. Третя квітку точно ви бачили в садках – це мальва. Щоб їх гарненько пам'ятати, треба з вами в гру пограти. Приготуйте ви долоньки, ви маленькі сини й доньки.
Мак, мальви, чорнобривці. Мак, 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 мак. Мальви, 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 мальви. Мак, мальви, мак, мальви, мак. Чорнобривці, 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 чорнобривці. Мак, чорнобривці, мак, чорнобривці. Мак, мак, мальви, мальви. Ну що, вийшло у вас повторювати за мною? Осінні квіти ви запам'ятали, українські, я думаю, теж. А тепер з вами пограємо у дуже цікаву гру. Вам треба буде намалювати і відчути музику. Так, так, вам не почулось. Нашу сьогоднішню квіткову феєрію треба буде зобразити ось в такому малюночку.
Півкола й кола прикрашені квітковими віночками, а між ними доріжка з осінніх листочків. Поставте на паузу це відео і намалюйте вдома точно так або схоже.
Ну що, готові? Тепер покладіть на столик перед собою, дивіться на мої долоньки уважненько і повторюйте за мною.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, Ми сонечко зустрічаємо.
Ну що, малята, ви відчули музику? Які картини чи образи малювала ваша уява? Ви можете вдома так само намалювати будь-які образи з квітів, які ми сьогодні з вами вивчили, добавити щось своє, підставити музику, яку захочете, і створити ось таку музично-квіткову фантазію. А зараз мені вже час з вами прощатися на сьогодні. Я дарую вам ось ці гарні квіти. До побачення!